Щойно я слухав Анастасію, кума, Михайла. Я думаю, як ми від нашої монолітної єдності дійшли до того, що є сьогодні. Бажаємо одне одному миру на день народження, на Різдво, але що ми говоримо одне одному тихесенько по кутках? Ці кухонні розмови, вони такі тихі, та я чую їх навіть на фронті. Вони кажуть, що я недобре воюю, що ніхто і нікуди мене не посилав, що донати вже не потрібні. Вони кажуть про договорняк і що скоро настане мир. А потім кажуть, що бояться миру, в який прийду я. Із захисника, сонечка й воїна я став небезпечним ПТСРним жмихом, який робить мир некомфортним, темним, страшним. Мабуть, ти це будеш спростовувати, але порожня банка і очі перехожих на вулиці не збрешуть. Вони скажуть, як є. Я розумію всі ці слова про втому від війни. Хоча ні, я не розумію. Як можна втомитися від війни на її 11-й рік? Втомитись можна картоплю збирати або штовхати машину, щоб потім перепочити і знову, зціпивши зуби, робити це. А від війни неможливо втомитись за 11 років. А від неї втомлюєшся із першого обстрілу, першої тривоги та першого загиблого брата на своїх руках. Людина втомлюється від війни одразу, бо війна – це бруд, смерть і лайно. Скажу тобі чесно, я замість війни втомився від миру. Від того миру, який ще навіть не настав, але вже втомив мене максимально. Мир, в якому я рудимент, апендицит і пухлина, що гнійно розпласталася по всьому слабкому тілу. Мир, де замість відбудови та зустрічі полонених ми зайнялись політичним срачем. Мир, де таких, як я, остерігаються, бо наші запитання комусь неприємні. Я втомився від миру, в якому все повернеться на свої місця і як і до війни. Якого миру? Мабуть, миру з концертами московської блядоти на вихідних. Миру, що оспівуватимуть всі ті, хто злився звідси, коли цей мир здобували. Миру топ-чартів російських пісень, кінематографу і православного воз'єднання. Немає різниці, хто вони, і хто ти. Лиш би платив. Мир, де пам'ять музей, в який з-під нагадки заганяють шестикласників. Мир, де українська музика – це щось маленьке, нішеве і провінційне. Мир, де закривавлене слово «нація» занадто радикальне. Погодься, від цього миру справді можна втомитись. Та чи хотіли б цього миру Руф, Хамер, Сихівський, Дрогобич, Курка, Пірат, Батон, Француз, Сармат, Олійник, Сивий, Агутін, Яворський, Паштет, Да Вінчі, Їжак, Джус, Мунфіш, Незнайка, Гренка, Малі, Регбіст, ЧК, Історик, Сябро, Кум, Буревій, Колобок. Чи хотіли б усі вони цього миру? Знаєш, що найцікавіше? Що з 22-го року не змінилось нічого. Я все той самий, а війна та сама. Підари наступають, ми їх вбиваємо. І я не змінився. Змінився ти. Але чому? Я пам'ятаю антитерористичну операцію, пам'ятаю ставлення до нас усіх в рідних мирних містах. Ми не звинувачували нікого у цьому і не звинувачуємо зараз. Але ми хочемо говорити. Між нами незмірна бездонна прірва, і якщо вона вже з'явилась, говоріть з нами особисто, очі в очі, не відводячи їх. Тоді ви перестанете боятися миру, повір, якого ми боїмося більше за вас. Я говорю ми та ви, чого бути немало. І ми програємо однозначно через рік, два чи через 10, бо ми та ви не виграють ніколи.
Завтра багато холодних умів, теоретиків, ретритерів, екстрасенсів і психологів скажуть, що це неможливо. Що мозок людини влаштований так, що цивільні ніколи не зрозуміють військових. Але я бачив на власні очі, що це неправда. Зізнайся, бо ти бачив теж. А значить, можливо. Значить, мир, де ми разом, можливий. Але ми не будемо разом в мирі, якщо ми не разом під час війни. Війни, яка досі тримає в полоні сотні кращих. Кажуть, по долонях можна виміряти вік свій. На моїх видно, що я вмер 2 роки тому десь у серці Маріуполя безслідно, на пустій платформі, що колись називалась долонею, скрюченій, скомканій, спрощеній, згриженій, ліг світ, в якому я колись мріяв жити. Самотній круг, єдиний провідник по дню мій, він кричить віддалено, а значить, сонце десь стало, значить, я все ще живу тут. Сирий підвал дає лік часу краплями, що точать апарат Єлізарова на руці, який поклали мені мої ще на Азовсталі тоді. Я впізнаю тільки басовий тон, він топить мільйони спогадів своїм матом на допитах, храпом, харками й смородом ним володіє підарас невідомий, який сміється від крові, пустивши котру, стріляє холостим кожен раз впритул мені в молоду сиву скроню. Мрію побачити зорі, хоча би востаннє постояти, хоча би десь зовні, де вітер нескорений, дерева гойдає, там, де мої корені було зірвано на той шлях неторований, там, де те, що я гордо завжди називав своїм домом. І хай хмари затоплять світло небо, зріже грім, зграями чорти підуть з невірою у серце твоє. Борись за мене, як боровся я за спільний дім. Борись за тих, хто сьогодні в полоні зі мною. І хай хмари затоплять світло, небо зріже грім, зграями чорти підуть з невірою у серце твоє. Борись за мене, як боровся я за спільний дім. Борись за всіх, хто ще досі в полоні. Мабуть, земля із ніг не впала, відколи нас звідти забрали. Напевно, ряди бравих сповнились новими бійцями, і там, на великій землі, ціла нація втомлена, але тверда та яскрава прийняла бій, незавершений нами людьми міцнішими сталі та каменю. Ми не вивели з задуму, дорога закінчена тут, темна камера змила всі патерни та не пам'ять у плямах багряних про те, ким я був. Іржаві грати, запах тухлятини, бруд, гній у ранах та вибиті зуби. Я чуюся трупом, але сонце встало, а значить, я все ще живу тут.
Я твердо знаю, мене вдома чекають ті, хто залишився в живих, вони б'ються щодня проти бісових зграй, а з ними за нас б'є цілий світ. І нехай моя віра не знайде у серцях їхніх місця байдужості, бо який це народ, що ганебно полишив на страту всі душі ці. Мрію почути перони незруйнованих міст, мрію на схилі у горах сміятися голосно в своєму дерев'яному кріслі, там, де мою молодість було зірвано в нескінчену дорогу, там, де те, що назавжди залишиться моїм домом. І хай хмари затоплять світло, небо зріже грім, зграями чорти підуть з невірою у серце твоє. Борись за мене, як боровся я за спільний дім. Борись за тих, хто сьогодні в полоні зі мною. І хай хмари затоплять світло, небо зріже грім, зграями чорти підуть з невірою у серце твоє. Борись за мене, як боровся я за спільний дім. Борись за всіх, хто ще досі в полоні.